Є ситуації, коли ми самі дозволяємо іншим порушувати наші кордони, тому що не знаємо, як зупинити їх без конфлікту. Наприклад, ви сідаєте в таксі, а водій одразу починає говорити і не зупиняється ні на мить. А ви чемно киваєте і посміхаєтесь, хоча всередині вже відчуваєте втому і мрієте бодай про кілька хвилин тиші. А його монолог тече без жодної паузи, і перебити вам його незручно, бо ж ви боїтесь образити таку товариську людину. Або ви в свого майстра в барбершопі чи на манікюрі. І це найкращий фахівець у всьому районі. Але вам доводиться слухати його нескінченні розповіді про все на світі. Тож ви мовчки терпите, аби не зіпсувати стосунки, і навіть попри те, що це вас виснажує. Ще одна поширена сцена, коли ви зосереджені на важливій роботі, а ваш колега то підходить, то відволікає питаннями чи пропозиціями випити кави. Усі ці випадки мають одне спільне: ми мовчимо. Мовчимо, щоб не образити. Але є простий спосіб, як сказати «стоп», при цьому не створюючи конфлікту. Використовуйте формулу «я повідомлення». Мені зараз хочеться побути наодинці. Мені зручно зараз працювати без відволікань. Я відчуваю себе краще, коли навколо тихо. Дякую, що розумієш. Крапка. Спокійно, чітко і без виправдань. Так ви даєте зрозуміти, що ваші кордони непорушні.